Друзі, ми зараз в Трускавці, вулиця Суховоля, біля санаторію Кришталевий палац. Спускаємося вниз і йдемо до бювету. Сьогодні неділя, сімнадцяте березня. Зараз вже майже сімнадцять нуль нуль. Ліворуч від нас вулиця Роксолани. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Чудова весняна погода на курорті. Зранку йшов дуже сильний дощ до обіду. Зараз розпогодилося. Десь в районі плюс шість. Вітер холодний, в горах випав сніг. Там, де оглядова вежа зі східниці, якщо підніматися, там видно, що верхів'я гір все в снігу. Небагато на курорті людей. Зараз подивимось, скільки людей на бюветі. сімнадцять нуль нуль. Ще одна, друзі, сьогодні подія сталася. Ліквідовують супермаркет Сільпо, це що в мегамаркеті Т К С. Сьогодні там діють різні знижки там на молочну продукцію, на морожену продукцію, на продукцію, яка швидко псується. Люди там ліквідовують. Там зранку трошки був ажіотаж. Зараз я тільки що там пройшовся верхнім бюветом, санаторіями, які навколо верхнього бювета, і зайшов якраз в магазин Сільпо. Молочної продукції там вже не було, а решта товари ще були. Ну, вони ліквідовують, але цю продукцію перевезуть просто в Сільпо, яке знаходиться в торговому центрі Вектор. Так що, ну, друзі, одним супермаркетом, до речі, найбільший супермаркет у Трускавці по площі був якраз в мегамаркеті Т К С. Він працював з двадцять першого, дві тисячі двадцять першого року. А перед тим там був а, супермаркет Фуршет, хто пам'ятає, колись, я думаю, що всі, хто відпочивав у Трускавці, особливо у верхніх санаторіях, санаторіях, до речі, в візитівках Трускавця. Ось, то вони бували і в Фуршеті, і в Сільпо. Дуже великий там супермаркет. Колись, коли не було Сільпо в торговому центрі Вектор, то я часто приїжджав сюди в цей супермаркет. Тут був гарний рибний відділ, м'ясний відділ, також сирний відділ, чого немає в А Т Б, ну і в решта супермаркетів. Ми зараз біля готелю Весна.
Ви, друзі, в коментарях дуже багато писали, що відпочиваєте якраз іменно в цьому готелі. Тут дуже зручно, близько, великий готель. Колись був санаторієм, тепер, тепер він готель. Дуже зручно, він близько до бювету, найближче, напевно, зі всіх санаторіїв. Ну, це і також санаторій Світязь, Світязянка, і, і Кришталевий палац, Вілла Калина. Ну, вони тут якраз на одинаковій відстані знаходяться від бювету. Дуже зручно. Але тепер єдине, він тепер не санаторій, він тепер готель, бо готель Весна, Міротель і Вілла Крістіна — це одне й те саме. І тут навіть на будівлі готелю Весна є банер величезний, що лікування, діагностику проходять в Медпаласі. Медпалас біля Міротелю. Це їхня там лікувальна, діагностично-лікувальний центр. Медпалас, ну так називається. Сьогодні неділя, друзі. Якраз подивимось. Ну, сонце вийшло відносно недавно. До другої години практично йшов дощ, було хмарно. У Трускавці туман. А зараз синоптики обіцяли, що після другої години буде сонце, ну так і сталося. Єдине, що прохолодно, до кінця, до кінця тижня також тепла не очікується. Понеділок, вівторок мокрий сніг, вночі мінусові температури, вдень до плюс чотирьох. Тут, друзі, праворуч є соляна печера. Сіль привезена із Солотвино на Закарпатті. Я колись ще бував давно в Солотвино, коли ще там видобували сіль. Також бачив там лікарню, яка там працювала на триста метрів під землею в соляній шахті. Досить гарний ефект дає якраз сіль на організм для людей, які мають проблеми дихання. Бачите, весна вже поступово пробирається в Трускавець, верби вже розпускаються. Деякі, такі як абрикоси, дерева вже і алича вже хочуть розцвітати. Єдине, що холодно. Холодно і цілий тиждень йшли дощі, було холодно. У нас тільки сонце п'ятниця появилось. Вчора було і сьогодні після обіду.
Тут по вуличках бачимо, вулички порожні, люди не ходять. Єдине, що зараз, можливо, біля бювету є люди. Ну, вже сімнадцять нуль нуль, бювет відчинили. Також цей тиждень був насичений, був концерт Іво Бобула, я був на концерті. Також був Віктор Павлік, Оксана Білозір була в понеділок, цілий тиждень були відомі зірки. Цього тижня так, тільки Наталя Валевська там буде, тенор з Бельканто, Кушина буде. І далі не пам'ятаю. Треба буде подивитися анонси концертів. Також планується якийсь цирк буде в Трускавці в Палаці культури Шевченка. Це готель на горизонті і ресторан на горизонті. Ліворуч Світязянка, санаторій. Біля музичної альтанки сьогодні концерту немає. Вчора був, в п'ятницю був збір, тривав збір для Зе Се У. Ну, минулі вихідні, минулими вихідними було більше людей, чим цими. Там було восьме березня, більше людей приїхало в Трускавець. Сьогодні стільки немає. Ну і йшов дощ. Якби була погода з самого ранку, я думаю, що людей було б набагато більше в Трускавці, оскільки на вихідні деколи приїжджають, ну, особливо в неділю, приїжджають різні сім'ї з різних міст, Дрогобича, такого як Стебник, Борислав, міста, які поблизу, чи з навколишніх сіл, просто приїхати, прийти, пройтися бульваром Торосевича, зайти в той чи інший ресторан. В Трускавці їх дуже багато. Також прийти на бювет, тут деколи бувають концерти на бюветі або біля музичної альтанки послухати. Раніше майже кожної неділі були якісь виступи на центральній сцені міста. А тепер розвага для молоді електросамокати, вони по всьому місту. Також для дітей тут музичний паровозик працює. Продають такі цікаві картини. Ну, я вам скажу, не дешеві, там по дві-три тисячі за картину. Дуже гарно виглядають.
Люблю, друзі, таку погоду після дощу, коли виходить сонце, такі хмари, воно досить цікаво все виглядає на відео. Ми вже біля бювету, людей побільшало. Ну, сьогодні концертів ніяких в Трускавці немає, тому на бюветі концерту також не буде. Діти катаються на електросамокатах. Треба також бути обережним, деколи вони так ганяють, що можуть збити з ніг. Небагато людей біля бювету. Я вам скажу, що не всі люди, які тут є біля бювету, приходять пити воду. Просто приходять пройтися, подивитись на людей, себе показати. Шашки пограти, шахмати за столом, голубів покормити. Досить цікаво тут Трускавці. Пройтися курортним парком Адамівка. Багато людей, які приїжджають в Трускавець, п'ють воду в готелях чи в санаторіях, оскільки тепер мінеральна вода на бюветі платна, двадцять чотири гривні за літр. І якщо на курс лікування двадцять один день, то приблизно там вже мені в коментарях писали люди, що біля шістсот гривень виходить з однієї людини. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Чудовий вечір на бюветі. Можливо, за пару хвилин буде більше людей. Зараз рівно сімнадцять нуль нуль, бювет тільки відчинили. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!